Так, щось я вже заплуталася в своїх речах. Блокнот, коробка. Так, начебто все. Всім привіт, друзі! Я надзвичайно рада бачити вас всіх знову на своєму каналі. Дуже довго я не публікувала нове відео, місяць не виходили відео на моєму каналі, а все тому, що січень видався якимось дуже м- печальним, сумним, багатим на сумні події, на жаль. Тому в мене було ні часу, ні емоційних сил знімати відео, але вони з'явилися, і я дуже цьому рада. І сьогодні тема нашого відео – це такі німецькі повсякденні звички або німецькі повсякденні речі, яких немає в Україні, або така підназва відео «Ви знаєте, що ви в Німеччині, якщо…». І далі я буду називати такі цікаві німецькі явища, традиції, можливо, якісь е, речі, яких немає у нас. Але перед цим я б хотіла оголосити довгоочікуваний конкурс на моєму каналі для підписників, для усіх вас. Насправді я готувала його ще до Нового року через два, але так вийшло, що тільки тепер у мене з'явилася можливість зняти відео. І цей конкурс полягає в тому, що я виберу трьох своїх підписників, яким відправлю подарунки. Це і новорічні подарунки, і абсолютно звичайні речі, солодощі, речі, які мені попадалися в адвент-календарях. Правила конкурсу дуже прості – це бути моїм підписником, поставити вподобайку цьому відео і обов'язково написати будь-який коментар під цим відео для того, аби автоматичний сайт, за допомогою якого я буду обирати переможців, побачив ваш коментар і, можливо, він, цей сайт, вибере саме ваш коментар. І три коментаря, які вибере сайт, будуть належати переможцям. Я відправлю в Україну, чи якщо ви не в Україні, то в будь-яку іншу країну свої подарунки. Я хочу вам все показати, коробку, яку я тут приготувала. Ох, але вона така важка. Це коробка з новорічними солодощами. Тут є ще чаї, вона ось така величезна, подивіться на неї. І це все відправиться трьом підписникам. І ще біля мене стоять пакети, ось такі, в які я збирала так само речі, які планую відправити. Тут є, до речі, і The Body Shop, дуже відома класна марка. Тому обов'язково беріть участь в конкурсі. Тут є і косметика, і ось такі аксесуари, які були в адвент-календарях.
Я всі збирала, і тому обов'язково беріть участь і поїхали до теми нашого ролика. І перша дуже цікава традиція в Німеччині, яка, на жаль, вже поступово відмирає, але не зовсім. Це така традиція, що в м'ясних магазинах або в м'ясних відділах у супермаркетах дітям дуже часто презентують сосиску чи невеличку ковбаску як подарунок. Ця традиція була дуже поширеною, наприклад, в дев'яності роки точно, до того, звичайно, вісімдесяті, сімдесяті. Зараз вона поступово відходить. І це така дуже цікава традиція, оскільки в нас прийнято дарувати дітям тільки солодощі. Як презент, як такий заохочувальний подарунок, як похвалу за щось. В Німеччині, звичайно, так само дарують дітям солодощі, як подарунки і презенти. Але є така цікава традиція, саме пов'язана з м'ясними відділами, із м'ясними спеціальними, спеціалізованими магазинами, яких у Німеччині раніше було дуже багато. Це була така прямо ну, німецька традиція виготовлення м'ясних виробів, ковбас. Тут все це дуже-дуже популярно і дуже розвинено. Зараз цих магазинчиків стає все менше і менше, але все одно вони є. І я була дуже вражена, я знала про цю традицію з розповідей старших німців, коли вони говорили, що ще їхнім дітям часто, майже кожного разу, коли вони приходили в м'ясну лавку, дітям давали сосиску як подарунок, і діти їли. І ми були в супермаркеті, і нам натрапила, мабуть, дуже така щедра продавчиня, вона вже була не молода, і вона подарувала нашому сину так само сосиску. Це був перший раз в Німеччині, і поки що останній, коли я сама на власні очі побачила, як це відбувається. Це дуже приємно, дуже незвично, оскільки в нас не прийнято дарувати діткам маленьким. Йдеться про два роки, три роки, іноді навіть півторарічних дітей, коли їм дарують, прямо дають в руку <laughs> шматок ковбаси або сосиски. Але, як на мене, така цікава традиція і така чисто суто німецька. Друга така річ або феномен в Німеччині, який мене здивував і який виділяється і відрізняється від того, до чого звикла я в Україні, це засилля поштових відділень в Німеччині. У Німеччині пошта така звичайна, знаєте, аналог нашої Укрпошти, звичайно, покращений аналог, але все ж це Укрпошта, німецька пошта.
Її дуже багато відділень, і причому, що ці відділення є скрізь, вони є навіть в магазинчиках, звичайних продуктових невеличких магазинчиках, є в торгівельних центрах, де, в принципі, пошти не має бути, це не поштове відділення, це просто такий невеличкий куточок, де знаходиться невеличкий столик, там працює одна чи дві людини, які приймають поштові відправлення. Це пояснюється тим, що в Німеччині таке засилля паперової, паперової бюрократії. Тут немає онлайн-документообігу, який запровадили у нас. Тут все треба ну, найчастіше робити через паперові документи, їх дуже багато, величезна кількість форм, які треба заповнювати буквально для всього. Форма номер така, потім ще така форма, така, така, і їх дуже багато. І ця кореспонденція, вона постійна, її постійно відправляють, постійно отримують. І також в Німеччині ще така традиція надсилати листівки до свят, вона ще жива. У нас також є ця традиція, але вона у нас поступово відмирає, оскільки ми пишемо швидше в месенджерах привітання якісь там по телефону дзвонимо зараз, просто по інтернету вітаємо, то в німців збереглася ще така от олдскульна традиція надсилати звичайні паперові листівки до Різдва особливо, до Великодня, день народження і взагалі якісь такі знакові свята, і навіть там День матері чи якісь церковні свята, якщо це регіон, де багато віруючих людей, які ходять в церкву, то також і на знакові церковні свята відправляють спеціальні листівки масово. Також, звичайно, ця традиція відмирає, але вона все ж таки більш жива, тут більш присутня, ніж у нас. Третя така цікава деталь, яка відразу ж вам впадає в око, коли ви приїжджаєте в Німеччину з України, це спеціалізовані візочки для дітей, які кріпляться перед велосипедом. Наприклад, це такий візочок трикутної форми, і в нього можна посадити двоє дітей, він закривається спеціальною такою сіткою, і один з батьків везе дітей перед собою, коли їде на велосипеді. Я думаю, ви бачили багато фотографій, відео з такими візочками. Вони дуже популярні не тільки в Німеччині, але й в скандинавських країнах, Нідерландах, також Бельгія, там, де дуже багато велосипедистів, Данія. Але в Німеччині зараз їх дуже багато з'явилося, особливо, мені здається, в останні роки. Раніше я не бачила настільки багато таких візочків.
А також дуже цікавий винахід – це маленький возик дерев'яний, в якому так само возять дітей. Він призначений для цього. В основному такі возики є, наприклад, в зоопарках або в якихось парках розваг, де сім'ї приходять з дітьми. І якщо у вас двоє-троє дітей такого віку, які ще не можуть довго ходити, бігати, то їх дуже зручно <laughs> садовити в такий дерев'яний возик і возити просто за собою, як, я не знаю, не хочу говорити як валізи, але ну, приблизно так це і виглядає. Але це зручно, це практично. Німці люблять практичність понад усе, тобто як, якщо це практично, то в принципі байдуже, як це виглядає, чи це красиво, чи це там якось презентабельно. Головне, що це виконує свою функцію. І такі візочки і возички дійсно виконують свою функцію і полегшують, напевно, життя батькам. Четверта річ чи четвертий феномен, який ем, теж так вибивається і не дуже звичний для мене, це те, що в Німеччині вулична їжа надзвичайно одноманітна. Я, наприклад, часто опиняюся в таких ситуаціях, коли я на дворі, я ходжу по своїх справах, щось роблю і, звичайно, хочеться перекусити або час обіду, або перекусу, або навіть вечері, і хочеться щось знайти десь швидко, недорого, і бажано ще і смачно, і бажано ще і більш-менш корисно. І сумістити всі ці категорії, чотири, мені надзвичайно важко в Німеччині. В Україні з цим набагато простіше. В Німеччині, як на мене, не вистачає чогось такого на зразок пузатої хати чи подібних їдалень. Я думаю, в кожному місті є такі їдальні відносно недорогі, на кожному районі є, де можна смачно поїсти, недорого, швидко. Це відносно така корисна їжа домашня, звична для нас, то в Німеччині цього практично немає. Тут є турецькі, якісь сирійські кіоски, ятки з дьонерами, кебабами, шаурмою. Це не завжди дуже корисно і не завжди хочеться саме чогось такого. З іншого боку, це можуть бути такі швидкі якісь перекуси в'єтнамською і тайською їжею. Це рис, Ну, така звичайна рис, макарони з соусами. Це так само на любителя, тобто треба це любити, вам треба, подоб... щоб подобалася ця їжа, щоб ви її їли. Тому що азіатська їжа також не для всіх. Звичайно, можна купити хот-дог, але це не зовсім корисно, хоча дорого, дешево і швидко. І німецька вулична їжа, це така відома є тут Конопкес Імбіс, така мережа, Імбіс Конопки, які ще з шістдесятих років продають каррівурст. Каррівурст – це сосиски з карі, типова берлінська їжа. Це, знову ж таки, сосиски, карі, кетчуп, майонез, гірчиця, булочка або картопляний салат зазвичай, що теж не дуже корисно, якщо щодня їсти сосиски на перекус чи на обід, ну так само не дуже. І тому доводиться постійно щось вишукувати нове, постійно щось шукати, а бажано, щоб це ще було доволі бюджетно, тому що є, звичайно, такі спеціальні кафе, хіпстерські, зі здоровою їжею, я б навіть сказала, з якоюсь такою е, нездорово-здоровою, в тому плані, що там, там насіння чіа, чіа-пудинги і більше нічого, тільки таке щось. Хумус, якісь супер смузі, сети з селерою, шпинатом, ну тобто нарочито здорові, коли хочеться просто чогось простенького, нормального. І з цим в Німеччині, на жаль, проблеми. І тому мені цього дуже не вистачає. І напишіть, будь ласка, якщо ви були в Німеччині, якщо ви тут, наприклад, жили, чи ви щось подібне помічали, чи це тільки для мене якось це дилема. Можливо, для вас нема жодних проблем в цьому. Наступна така річ, яка мене здивувала, це я дівчина, і тому мені цікаві манікюрні, педикюрні салони. Звичайно, щоб приводити свої нігті в порядок. І я прийшла до того, що зазвичай тут роблю я все сама, хоча в Україні я завжди ходила до свого майстра. А проблема в тому, що тут в манікюрних салонах, манікюрні салони належать переважно в'єтнамцям. Це їхній такий бізнес, там працюють в'єтнамці, до речі, дуже часто молоді хлопці, чоловіки, не тільки дівчата. Вони роблять манікюр, педикюр, якісь там процедури нарощування вій, корекція брів і все такого плану. Я ходила в декілька таких салонів, залишилася я не у захваті, тому що з нашим сервісом це точно не в жодній, знаєте, не можна це порівнювати, бо вони роблять швидко, не дуже якісно, не дуже стараються, не дуже акуратно, а так, базово, щось там зробили і іди, з тебе двадцять п'ять євро, <laughs> наприклад. У нас це, по-перше, набагато якісніше, набагато професійніше зазвичай, звичайно, не скрізь, але ви знаєте, що ця пісня про сервіс в Європі, вона, її співають усі, хто був тут і в кого є порівняння з Україною. І, звичайно, тут все набагато дорожче, хоча сам рівень сервісу набагато нижчий. І бувають, звичайно, салони, де працюють також дівчата чи хлопці зі Східної Європи, це поляки, українці, чехи, з країн Балтії люди. Є вони такі салони, але їх мало, їх менше, їх ще треба знайти. Там, звичайно, все краще. Я ніколи не бачила, ну принаймні це мій особистий досвід, щоб мені манікюр чи педикюр робила німкеня. Жодного разу такого не було. Хоча в перукарні є перукарні, в яких працюють німкені, це досить так поширено. А от саме манікюрні, педикюрні салони ніколи не бачила. Напишіть обов'язково, якщо ви тут, якщо ви тут жили, живете. Чи ви бачили німецькі такі салони? Можливо, це місце проживання. Я живу зараз у Берліні, нагадаю, можливо, в інших регіонах, там в якихось маленьких містечках це по-іншому, бо там немає так багато в'єтнамців, <laughs> як в Берліні. Але обов'язково поділіться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво. Наступна така німецька риса, і не тільки німецька, а й взагалі багато де в Європі, це те, що аби потрапити до лікаря, треба дуже-дуже довго чекати. Треба робити термін. Термін – це запис, віконечко, в який, на час, на який вас записують. Це називається термін. І коли ви, у вас є якась проблема, наприклад, і ви хочете завтра, <laughs> чи післязавтра, чи через два дні якусь собі процедуру зробити, то такого немає. Тому що тут медицина працює зовсім по-іншому, тут все працює на записи, і запис можна чекати через три тижні, через місяць, через два місяці, дивлячись до якого лікаря і взагалі де ви живете, і наскільки завантажений цей лікар. Якщо ви хочете сьогодні на завтра, то можете просто забути або йти в приватну клініку, яка коштує всі гроші світу. Прийом, звичайно, а в державну ні. Треба чекати, і вас можуть прийняти екстрено, тільки якщо у вас дуже якась дуже погана ситуація. Якщо ви, ну, звичайно, якщо у вас інфаркт, інсульт, щось таке, вас приймуть без питань відразу, ви викликаєте швидку. Якщо у вас гострий зубний біль, так само вас приймуть, вас не виженуть. Але якщо ви, в принципі, прийшли своїми ногами і посміхаєтеся, то очікуйте терміну. І чекайте місяць, і потім приходьте. Подивимося, що у вас там за проблема. Ну що ж, друзі, поки це всі такі німецькі традиції, звичаї і феномени, які мене здивували в Німеччині, обов'язково напишіть, що вас вразило найбільше, можливо, ви чогось не очікували почути, або у вас кардинально протилежна думка щодо того, що я сказала. Так само пишіть обов'язково у коректній формі ваші зауваження, побажання. І обов'язково не забувайте писати коментарі для того, аби взяти участь у конкурсі для моїх підписників. Тому я вам зичу всім успіхів. Обов'язково дочекайтеся результатів конкурсу, вони будуть вже в моєму наступному відео. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Я вас вітаю з Новим роком, звичайно, і зичу вам здоров'я і нашої перемоги. Дякую, всіх цілую і всім па-па!